Так, частина друга. Можна назвати доповнення про нікель цинк. Е, не уявляю, поки скільки займе. Ну, теж десь, напевно, до двадцяти хвилин, якщо не буду сильно розтягувати. Шановна родина, дорогі друзі, щиро вас радий тут бачити. Якщо ви то ще не знаєте, то я вам то вже сказав. Значить, з особливостей велика енергоємність в них. Ну, звісно, що мова про розмір. От, це саме більше мільйон, що мені прийшло із, ну, порядка чотирьох коробочок таких. Так що це саме більше мільйони, так що, так що, так що. Це дуже добре. Наступне, що хочу зазначити, ці елементи цьогорічні. Зараз мільйон побачили. Це вже хороший показник. Е, цьогорічні, кажу, на початку двадцять, бачу, в кінці двадцять третього року. От. Вироблені. Вот. Е, добре зберігались, ну, як мінімум, не окислення, нічого не бачите, нічого лишнього. Що хочеться показати. На старих елементах було, на свіжих великих чогось нема. Зараз тако візьму, всі в кучу. Зберу то силу. От. Дивіться, на малих елементах, в общем, оцей е, зет ар є і на старих. На свіжих пікселях нема. Но, а то на свіжих великих е, бі пі ай. Ну, коротше, бі пі ай як писали, так і пишуть. Розумієш? О. Така позначка — це про хімію. Йде мова про різновид хімії. Потім випуклі на якийсь міліметр два. Ну, все відповідає стандарту, тому ел ар шість, як називається по-правильному. Звісно, що Китай. Ось. Бачиш, пише, що е, високопотужна типічна батарея. Правильно, правильно. Це типова високопотужна батарея. Все правильно. От. Значить, то вже все переміжку стало. Е, набагато менше міліом. А де вам зараз взяти оці мізимчики обичні алкалайнери? Де їх взяти, щоб заміряти і вам написати ті міліоми? Почекайте на секунду. Зараз у нас вийде хороший гешефт. Е, дивіться, ось таку маємо цацку. О, будильник. Опана. Дивися.
Yes! Оу, yes! І тут дохлий акум. Чого я так радію? Ха-ха! Да тому що... Ото. О! Дохлий акум. Навіть не дає включитися. Тому що я, коротше, дождався і дуже вчасно. Знаєш, цей мультиметр навіть варто купити раді цих його фірмових щупів. Нічого, як то кажуть, такого геть особливого. Но оцих півтора, півтора метра, не до якогось нещасного до метра. Оці жилки ми маємо. Кабелі. Шнури, провода. І для цінителів. Хто вшарив тему. Знаєте оцю їхню біду? Е, неглибока кайомочка. Ну, в общем. Зараз. О. Оцей рідний глибший, або такий самий, як оце. Ну, оце стали таким резиновим робити. І воно тако трошки, ну як вам показати, гуляє. Тут прогулка вже на грані переключення. І знову ж таки, от, що юніти, то юніти. Це без батарейок не хоче робити, правда? Дивно, чому б. І слухайте уважно, як вони виключаються в останньому режимі. Отак. Так ваша радянська цешка не виключалася, правда? Прям все показує. Все би показало, якби був <laughs> зараджений. Вот. Про що йде мова? Про те, що я дуже добре них підібрав. Е, тим більше, що якщо тако розібратися, то цей тестер використовується і по-правильному, і по-доброму, як у той літо... літописець. О, літописець. <laughs> От, він використовується. Чому? Тому що він то може. Він то може, він на тім всі розуміє, він то вміє. От, як казав один чоловік. Тому от так. Такі тестера, то супер річ. О. Таке от тут. Без м'якої вкладки чи щось таке. О, зараз я заміряю. Ну, при вас не вийде. Тому що цим контактам я не довіряю. Це елементи живлення, які були з ним в продажі. От з ним. Ну, як то у них? Комплектні. О, комплектні. Якась там, зараз секунду. Оце трохи фонить. О! Якщо ви бачите, який там рік, самому інтересно. В общем, наскільки вони зараз сіли, м-м, хотілося б вам показати. Я що проти, чи що, що показати, але... Напевно, я вольтаж лучше запишу на папірець на ньому.
Когось там Меркурія нема. Ну то понятно, що нема. Але темний цей. Або я помиляюсь. Ні, дата мусить же ж бути, правильно? Чого я туплю? Дивись. Годний до десятого двадцять четвертого. Ну я тобі так скажу, мій друже. Він до восьмого місяця єле дожив. Ось то так. Ото так. Причому дожив він трошки в роботі, ну не кожний день, а через день, да? Ну, якщо він включений в режимі літописця, то, то ми мали в тому режимі, наприклад, годину роботи залюбки. А це світиться екран, а це робить ота вся система передачі даних. О. Я собі, коротше, наклеїв цього процесора, про що я вам показував. Да? Пік шістнадцять еф сімдесят три дабл ю, да? Як тобі? <laughs> Ілон Маск. Значить так. <laughs> Чого? Та того, що тупо зручніше. Бачиш? Бачиш? Висота. Просто взяв і впевнено, впевнено. Не треба оце пальцями, нігтями там шукати. Ту глибину відчуттів. Задоволення того, коли є такий мультиметр. А ще й працює. А щоб він працював, треба нам буде оце замінити оце г-, комплектні елементи. Оці. От. Є ще й, да, да, не без гріха, не без гріха. Я теж на швидкоруч е- купив і отакі елементи, от ці дюрекси купив. Е, вони були поряд і були в, в такому форматі. Е, а ці нам ще щось там. Ну, ці взагалі не стояли, ще не працювали. Зараз замірюємо міліоми і вольтаж, який оці сіли. До речі, дуже добре. Зараз заміряємо струм заряду оцих, оцього сівшого. Тут той, що сто міліом має, а навіть двісті він став міліом, до речі. Він дуже давній. Він тут сто з копійками, ну, щоб не збрехати. Він мав би бути колись двадцять сім біля тридцяти міліом. От такий він мав бути. Ну, скоріше всього, був двадцять два мільйони, двадцять п'ять. Тоді я не пам'ятаю, щоб двадцять хтось був рівно. От, я його купив свіжим відносно, ну, в плані в двадцятому, двадцять першому році, що складу, принаймні, він був не раз не надьований. Е, Теж він куплявся не один, як то кажуть, два, чотири, потім дванадцять. Є прибори, куди них вставляти треба. Там, де ти, типу, місяць, другий не хочеш заглядати туди, щоб міняти елементи. А тим більше, тим більше, ще одна є безпека хороша, яка мені подобається в цій хімії, не тече. От це коли перерозряд, чи там реакція на, скажімо, вологу. Який, який мультиметр? Ну вже оцей мультиметр без вологозахищеності, а просто же ж от так як є.
Скільки він в умовах був і під дощом розбирався, сушився і того. Ну, на снігу розставшому і тому подібне, тому він волога була. Елементи як нові. Як нові, оце оці елементи особисто в цьому мультиметрі працюють, працювали і будуть працювати. Як зараджу, і ще вони будуть працювати. Ну зараз, що понятно, що поставляться е, оці елі, елітехи, чи як то вони. А, Einhell оці. О, тим більше, що це молодий, як свіже, свіжий вигляд у таких елементів. Свіжа поставка. І тому подібне. Щось тут темно, там яскраво. Що то так? Що там заливає аж занадто, а тут чуть-чуть. Зараз секунду я відволічуся, позаміряю міліоми і вольти напишу. Будемо знати, при скількох вольтах. Ну, мінус декілька мілівольт, бо вони зараз в холосту, типу, підніметься чуть-чуть напруга. Ну, це в межах п'ятдесяти мілівольт. Так, ну що, наробив я тут кіпіша трохи. Такий то красавчик. І я, і мультиметр. Ось, а ще є. Отак. Ні, ні, то має бути менше. Не може бути такий опір. Ну, суть ви поняли, в будь-якому випадку він міряє навіть цю. А ну-ка. Міряє, міряє. Сотні, да? О. І дивись. Раз, два. Раз, два. Раз, два. А от, в принципі, ти тоді, коли знаходиш ту детальку, яка іздає такий звук з плати, <laughs> отакий, ти якраз повертаєш свої оченята на екран, дисплей мультиметра. І оце якраз тобі ж там виводяться майже суперточні гіпертурбо значення. Добре. Так, в мілі. Де ти там? О. Бачиш, який є прикол. Що дуже мало мілі. Мілі, мілі, мілі. Коротше, там тих сто міліом, чи той ом, чи шістдесят. Е, ну, відповідно, мілівольт в режимі е, падіння на П Н переході.
То буде теж о, цей, свистати те значення піщати. Так, вставили, поставили отож самого е, дати, котрої вийде відео. <clears throat> Поставили свіжо заряджені перші елементи. Ну і першозаряджені, в тому плані, що вони ще не розряджались ніде ні на чому. Зараз вам покажу нюанси. Кажу нюанси. Ну от по факту, що ми отримали, да? З тих елементів от всяких. Кенда в нас ця. Розрядилась до один і чотири вольта всі, то не цікаво. сто сорок чотири міліома має. Ну, тяжко назвати алкалайнер один і чотири вольта, що це розряджений. Ну, зараз він один і чотири. Тому що він один і п'ятдесят п'ять, один і шість мав з завода. Як то кажуть. А, нікельцинки я, якщо що, то дозарядив. Вони були один і шість, один і шістдесят шість, один і сім транспортировочне. Я все-таки них дозарядив всіх абсолютно. І ті, хто там на подарунки поїдуть, і це от для гостей. От. І для родин, для далекої родини, і для близької родини. О. І тим більше вибрані з максимально однаковими міліомами, принаймні попарно. Ну, там в пристроях зачасту треба два або чотири елементи. Послідовно. Дивіться, тут навіть самі, ну от нема поганих старих, але от сорок три міліома, це вже показник, ну, бі пі ай, от такого старого формату, використаних чи не використаних, я вже не маю, і, напевно, мало хто з вас теж має. Але от оце в свої улюблені пульти, особливо жрущі пульти, які там тими вашими плазмами керують і тому подібне, там пульти з екранчиками, там, от, ну, тяжче навантаження. Я про ті елементи, де все-таки треба ці маленькі, купіть і не будете мати проблем. Дивись, оці сто дев'яносто міліом став, то сто чотирнадцять, доведеться повірити на слово, що є таке. То десь так, як посаджений обичний дешевий алкалайнер буде. Ну, мова за оцей мізімчик. Ну, міліоми ви поняли, ну, і, і імпеданси в тому плані заміру тим тестером. Ярик десять тридцять. О. Достатньо мені хватає його поки. Більш чим, так що. Не кажіть там мені, деякі там є тестери. А, і до речі, хто ще не второпав, там часом ще є такий писатель. От, так що все, що сказано, розказано, показано, є виключно е, значить, хворим уявленням автора та сценаристів. О! О! Все, вроді відвів від себе гром і блискавку. Так що, от, сто двадцять сім, ну, мільйон ви побачили, да? Просто бешені цифри. Просто, просто фу, в смітник. От. Знаєте ще, що один і чотири нема, тут от як нагрузити вам при вольтажі показати. Е, суть в тому, що при таких міліомах він зараз, оце коли треба тягнути дисплей отакий, вибач мене, пару мікросхемів, отакий дисплей. Е, ну, треба трошки заживити, тим більше там в прозвонці твоєї чи той падіння на діодах.
То ти мене вибач. То треба трошки струму. Ну, порядка п'ятдесят міліампер, напевно, максимум з передачею даних, щось там таке було. Якщо не так, то поправте. О. А, ну і переважно в холостому ході, або так назвати в черговому, але, ну. Екран працює завжди, якщо що, при передачі даних, при включенні літописця, от, і тому подібне. Екран працює завжди. Е, посадили мене отак, це вже не гожі елементи. А, я про що? Про те, що в режимі роботи, о, бач, приземлилась одна <laughs> нас на взльотку. Е, нічого, хай походить. О, диви, диви, їй подобається. Ну, мені теж цей мультиметр подобається. Значить, е, ми будемо мати один і три, один і два вольта при включеному тому дисплеї. Просто падіння напруги відбувається тоді при роботі велике. Дивись, нові ненадьовані дюрекси. Можете свої перевірити. От. сто дев'яносто три міліома з завода. сто двадцять три, кажу. І сто тридцять п'ять. Ну, скажімо так, ці елементи з нова Kendall були <laughs> набагато якісніші, чим оця така розхвалена, розпіарена, ну і в принципі з великими роками напрацювань, але не завжди великі роки і великість чи величезність фірми дає про себе знати в хорошому змісті того слова. Зазвичай такі великі довголітні фірми, які мають, як то кажуть, аудиторію, ним достатньо вже погіршувати якість, ну, здешевлювати, грубо кажучи, різними способами. Для себе виробництво, не для клієнта продукт получиться дешевше. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не, не обманюйтесь. О. А для себе хіба виробництво вони там здешевлюють. О. Того, що ми маємо на виході сто двадцять міліомів нового елемента. Просто сміття. Сміття, я сказав. Ці я ще попробую зарядити на свій страх і риск, ви нічого подібного не робіть. До речі, да. До речі, да. От, під два розміри. Цей можна назвати один контакт, а плюси йдуть через транзистори, через резистори. От, контролюється і, до речі, лінійно. Ну, зменшуючи цей на три і три вольта чи на два з копійками вольта. Понижайка там стоїть, понятно, що не цифрова, а шім модульована. Широтно-імпульсна модуляція. Понижайка. В общем. Е, так само цей от. Знова.
Як оцей наш делюкс, так і цей. Дуже просто страшенні міліоми. Оцей говорить тобі за ємність, оцей говорить тобі за струмовіддачу елемента. А, я казав чи не казав, я тут вам щось кручу, мучу, а правду я розказати не хочу, да? Е, дивіться, значить, все проплачено до вас, да? <laughs> Це все є моє за мій кошт і мій досвід, якщо що. Е, вас ніхто не буде переконувати і тягнути за руку, то купляти. Де то купляти, головне, щоб ви купили дані елементи з даним маркуванням, як то кажуть. О. Е, них, на них підробок нема, так як і на einhell. <laughs> Ну, я про розповсюдженість, масовість і там інші похідні. Тим більше, що коли ви закажете елементи, хоч пальчики, хоч мізімчики, нікель-цинк, та є алкалайнери, і від них вроді нема алкалайнерів, є нікель залізофосфати, оці один і два вольта, ну ті, що один сорок вісім повний заряд, і до нуль вісім вроді це в них розряд. Ем, е, тут буде залізо, ну оцей, як ти, нікель залізофосфат, чи як там писати? Бляха. Ну ви поняли мене, о. А є от один і шість нікель цинк, уважно. Пакування таке саме. Пакування йде про... От така застібка. О. Отут йде гарантійний такий цей. Треба неї розрізати, щоб відкрити. О. Все. Добре, що них мало хто робить. І хто робить них мало. Е, погано, що робить мало. Ну, ціна в них якби була адекватніша, ви б, напевно, їх би теж собі купляли, як то кажуть, в кожний пристрій. От. Да, прийдеться раз потратитись. Ну, це от теж не дешево, поняв. Вони по п'ятнадцять гривень, шістдесят десь вийшло з копійками тоді оця покупка. Цих чотири. Ну, для оцього ж мультиметра. Цих чотири штуки, то <clears throat> просто космос получилось. Толку з того. А оцей во сковороду дав, або сковороду з фіолетовою, де, де яку ви ціну знайдете. І все. Ну і, скажімо, ще сковорода за чотири елементи цих, або знайшлася Українка і Шевченко за два елементи цих. От як для того мультиметра мого е, сто тридцять дев'ять бе юніта. Хватає два елементи. Ось. О. Так що, от. Я про що? Про те, що вклад е, важливий буде, е, вас він не підведе. Е, я думаю, вже погуглили або після відео зразу підете гуглити, але я вам і тут скажу, що нікель-цинк вже просто перевірено. Адекватно себе веде прям в морози, а не в нулі. Адекватно. Я не кажу про струм десь там прям ліхтарик на батарейках. Ну от, умовно кажучи, на батарейках так оцих, де там бере, ну, скажімо, трьохватний діод, там якийсь шістсот-сімсот міліампер бере. Тоді він на морозі навіть при нулі буде давати про себе знати з просадкою напруги при тому самому струмі. Ну, ви поняли. Скоріше розряджатися, меншу ємкість віддаватиме. Но в таких всяких пристроях це просто Просто це чудо, краса, клас, люкс, дайте ще. О. Тож, оці відправляються в смітник, або, як то кажуть, тепер в запасник. О. Ці заряджаються, ці заряджаються. Зараз будемо пробувати експериментувати на свій страх і риск. Я вас нікуди не впутую, я вас ні в чому не переконую. Не я, не мої підписники вас ні в чому ніхто не переконую. Нових, ну я до нових глядачів звертаюся. О. Заходьте ще перегляньте відео про таку чудо лампу. От, постараюсь. Я поняв. Секунду. Раз. Чикс. І коли? Тако, раз. Загрузились дані, процесор прочитав, все оприділив, здешифрував і вивів вам дані. В чому красота? Та красота в тому, що складається. Лампа дуже дорога, дуже рідкісна. Зараз то я просто мінус сім зробив. О. Дуже рідкісна лампа, ви таке ніде не знайдете, тому що вона є тільки в мене. Я просто вам пропоную до розробки таку лампу. Е, в неї дуже адекватно вставляються оце режим, можна сказати, нуль цілих п'ять десятих Вт, чи навіть нуль цілих три десятих, а оце два і чотири десятих Вт. Він світить насправді отак, во, отак, сліпить аж. От. Що хочеться сказати, сюди просто вміщаються, сюди вміщаються три елементи, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, хтось впре по три п'ятсот, хтось впре по три, хтось по півтора тисячі покладе. Але так то три елементи вміщаються сюди, ще вміщається оцей вольтметр. Е, от, та й всі за, ну, платки ті заряда і контроль. Обов'язково підключайте елементи в розриву тих мосфітів, щоб вони при перерозряді елементів, ну, відключили коло. От, щоб ти не міг посадити них там <laughs> нижче тих трьох вольт.